Слава Україні! Ви на каналі KALUSH TRANS. З вами Володя. Знімаємо відео про життя далекобійника в Америці, truckdriver. Зараз вам покажу, що буде сьогодні відбуватися цікаво. А ви поки що підписуйтесь на канал, ставите подобайки і на інстаграм теж, бо це все на інстаграмі вже було. Як ви знаєте, я колись купив цю Хонду для своїх родичів, які приїхали з України. А зараз вони вже купили собі іншу машину, і цю Хонду треба зараз трошки підремонтувати, підкрасити. І буду її продавати. Так що кому цікаво, то пишіть. Зараз їду до Армандо, тому що тут бампер тріснутий. Я хочу його поміняти, поставити новий бампер і його покрасити. Так що все, будемо зараз дивитися. Крім того, що їду віддавати Хонду в ремонт, ще їду забирати свого Лінкольна. Лінкольн серйозна історія, він вже там рік стоїть в механіка. І його механік ніяк не міг зробити, він був то робив, то не робив, був зайнятий. То запчастин не було, то йому шапу закрили. Коротше, там така дуже сумна і довга історія. Але нічого, слава Богу, рік пройшов. А Лінкольн вже готовий, їдемо забирати, подивимося, що там зараз відбувається під ним. Тачка Лінкольн Довгобуд, буду його так називати. Як бачите, апаратик серйозний, гарний. Сіренький, на чорних дисках. Диски турбо. Модні, модні диски дуже. Сіренька, чорненькі вікна, все, цей світлий салон, так має бути. Машинка після хімчистки. Відчистили гарно мого Лінкольна. Ну, прикольно, прикольно. Гарний апаратик. Чого я люблю ці Лінкольни? МКЗ — це моя одна з самих улюблених машин. Тому що саме цей трьохлітровий, це вже в мене третій трьохлітровий Лінкольн. І він має 400 кінських сил і 400 торку. І він дуже-дуже добре пре. Він дуже добре керується, дуже гарно їде рівно, так що за це я і люблю цю машину. Тут була пошкоджена задня частина, ви вже колись бачили цю машину в відео. Тут діти мої гасають. Бачили цю машину в відео. Мінявся зад повністю, але мінявся кусками. Тобто вирізали лонжерон, вставляли лонжерон, потім приварювали крило, потім задню панель. Ну, все робили так, як має бути, по феншую. І через то Через то я за цю машину не переживаю, воно все безпечно, все нормально. Зараз лишилось доробити документи на нього і все буде добре. Так, що, ми вже приїхались на Лінкольні. Навіть вже були в Макдональдсі. Апаратик прикольний, їде гарно, рівно. Навіть дуже. Навіть дуже. 400 коней відчувається, ще є проблемка з блайндспадом. Але це усунеться. Я вже там знаю, в чому причина, то це все скоро зробимо. Так що все добре. Зараз їду вже додому і будемо насолоджуватися автомобільчиком, коли закінчимо з документами. В Лінкольні є система, яка допомагає показувати, куди йдуть більше навантаження, на які колеса, на передні, на задні, чи рівномірно розподіляється. Зазвичай воно йде більше навантаження на передні колеса, тому що Лінкольн спочатку рахується як передньоприводна машина, а вже задній привід тут як допоміжний. І все. Така от гарна їзда на Лінкольні. Не знаю, Лінкольна я завжди любив, тому завжди я буду хвалити. Машинка культурна, гарна. Dashboard в Лінкольні вже, можна сказати, трошки застарів, як на 23-й рік, тому що все рівно ще є такі відносно аналогові прибори. Але все рівно не все так ще дуже тут катастрофічно. Прикольно це переключення передач збоку. Ці всі кнопки тут переключаєш передачі, а тут допоміжні системи. Park Assist, тримати смугу і так далі. Досить, досить навіть напакована тачка, як для американців. І ціна цієї машини теж досить адекватна. Таку машину з rebuilt title ом можна купити в районі 20 з копійками. 18 роком і з невеликим пробігом. Так що нормально. Я думаю, що прикольно. У мене тут стоїть преміум музика Revel від Лінкольна, але вона зараз не працює. Це треба буде теж доробити, як ви самі розумієте, машину тільки забрав від механіка. Він електронікою не займався, тільки займався кузовними роботами і там такими дрібницями.
Все, зараз їду вже своєю вулицею. Тут мої сусідські будинки. Так виглядає околиця, де я живу. Вернон Хіллз. Так що далі ще буду щось трошки знімати. На даний момент все. Їду зараз в Чикаго. В Чикаго буду теж показувати, як там все гарно виглядає. Їду сьогодні в музей. Так що дивимося. Сьогодні йде моє продовження мого дня. Зайшов я в музей. Музей. Не, ну, ви не думайте, що я такий дуже мандрівник по музеям. Тут дивіться, якісь метелики літають. Але це все голограма. Музей досягнень еволюції. Коротше, тут всього зібрано дуже багато цікавого. І все-таки дуже різне. Зараз буду ходити, вам показувати. Що знаю, що до чого, то буду пояснювати, а що ні, то вже вибачайте. Бо я кажу, я тут не такий дуже сильний спеціаліст по тих музеях. Тут корови. Прикол такий, що показано, як все відбувається, як доять корови, і чим їх годують кукурудзами. Реклама Джона Діра, постоїть комбайн, причому справжній. І трактор так само справжній. Не знаю, чи в них там є якісь двигуни, чи нема, але техніка виглядає нормально, правдиво. І тут показано, як комбайн косить кукурудзу, так щоб люди, діти розуміли, як все відбувається. Тут можемо зустріти перші автомобілі, возики. Тут дивіться, який серйозний віз. Ну і тут це вже перша фура. Kenworth W одиничка. <laughs> І тут ми дійшли до справжньої підводної лодки Submarine.
Це клей.
Це просто капець, дивіться, яка вона здоровезна. Я в шоці. Звідси буде трошки видно краще. Так що ви розуміли, яке воно велике, там внизу стоять люди. І отут оцей корабль, це підводна лодка, підводний човен. Тут спереді торпедні шахти. А тут ці крила, якими керують, плисти вверх чи вниз. Ну круто, капець круто. Так на свої очі подивитися ці розміри, це все дійсно прикольно. Тут показують, що відбувається, коли зсувається лавина, як крутиться всередині сніг, наскільки воно все може бути небезпечним.
Тут показане торнадо, як починається торнадо. Виїхав я з музею. Музей закінчився. Враження загальне про музей таке собі. Раз піти можна, але так, щоб туди ще раз ходити, то точно ні. І дивуюсь тих людей, які купляють там membership, щоб туди ходити постійно. Але таке, кожному своє, може комусь то подобається. Зараз їду через Чикаго, трошки буду показувати Чикаго. Що подобається, коли приїжджаю в Чикаго, це хмарочос. Реально дуже великі будинки. Завжди дивуєшся, як це все можна збудувати. І розумієш, що людина, коли захоче, то дуже-дуже багато може зробити. Зараз в мене з правого боку Navy Pier. Це місце відпочинку. Воно рахується як пірс, тому що туди швартуються кораблі. І звідти вони відпливають на екскурсії по озеру. І там дуже гарне місце відпочинку, дуже багато різного всього відбувається. Кафешки різні, багато людей туди ходять відпочивати, я теж там часто був. Так що всім рекомендую, хто буде в Чикаго, то обов'язково треба заїхати на Navy Pier. І тут зараз будемо доїжджати вже до самого озера. Взагалі Lake Shore Drive, він проходить попри все озеро Мічиган, Чикаго. Все, що знаходиться в Чикаго. І тут багато пляжів. Так що, якщо хочете відпочити на пляжі в Чикаго, то заїдьте на Lake Shore Drive, шукайте паркінг і можна відпочити на пляжі. Ну і все, сьогодні неділя. Зараз зібрався і їду до церкви. Зазвичай їду зі своїми хлопцями, але хлопці сьогодні сплять. У Матвія зараз навчання на 10 годину релігія. Ну і так, то я вирішив сьогодні сам поїхати. Покажу вам сьогодні церкву нашу. Це греко-католицька українська церква, заснована мігрантами вже дуже давно. Вона вже зараз на тому місці друга. Ще як я приїхав сюди 10 років тому, я приїхав 14 років тому, але 10 років тому я почав ходити туди, до тої церкви кілька разів, і вона була інша. Тобто там церква стояла маленька, така розрахована на невелику кількість людей. Зараз вже потім почали приїжджати люди, стало українців більше, і відповідно треба було, щоб сама церква ставала більшою.
І вони ту стару церкву розібрали повністю і з фундамента з нового залили нову, зробили нову церкву. Ну, зараз вам там трошки покажу. Наша церква знаходиться на території Сум, спілка української молоді. Ця земля куплена ще першими емігрантами в Америку, і вони тут створили таку школу. Це школа, їхній будинок, українська школа, тут український банк, спілка «Самопоміч». Перші, <laughs> всі, хто сюди приїжджають, перші відкривають тут рахунок. Тому що вони просто можуть відкрити рахунок з українським паспортом. Така можливість є мати рахунок в Америці. І тут же сама церква. Нагадую, це повністю нова церква, її збудували буквально 2 роки тому. Тепер під'їхала жінка, українка, але вона розмовляє англійською. Американською, українську розуміє, але нею не розмовляє. І так багато тут є таких. Тому хочеться, щоб наші діти, які виростуть в Америці, не тільки розуміли українську, але вміли нею розмовляти. Ну все, йдемо до церкви. Ну що, пройшли мої вихідні. Сьогодні неділя, 7:30 година вечора. Я виїжджаю. Приїхав до truck, зараз все перевіряю. Впевнений, що все добре, але перевіряти все рівно треба. Колеса, масла, завжди по-любому. Завожу, прогріваю і їду сьогодні на Індіанаполіс. Так що ставимо подобайки, підписуємося на канал, на інстаграм обов'язково. Там всього дуже багато. І дивимося. Виїжджаю до хайвея, поки що їду дорогами. Збоку проїжджаю ділерський Lexus, там далі має бути Porsche, Audi. Що хотів сказати, завжди люблю приходити на ділерську Porsche. Не так часто туди приходжу, але коли заходжу, не знаю чого, Porsche завжди робить такі машинки, які хочеться подивитися, посидіти, почіпати, доторкнутися, відчути цю якість і якийсь особливий до Porsche. Не знаю чого, але Porsche мені подобається. Ще не мав ні одного. Поки що я йду до цього помаленьку. Так що, може, через якийсь час побачимо в моєму гаражі і теж буде стояти гарний Porsche. Наступний день. Я вже сьогодні розвантажився, завантажився, вже виїхав з Індіанаполіса.
Там сьогодні всякого такого відбувалося, дрібного, але честь не було, коли то все знімати. Як бачите, я в футболці. На дворі тепло, потепліло за один день навіть дуже сильно. Вчора, позавчора було досить холодно, вчора вже потепліло і сьогодні вже дуже тепло. Поки що заправляю трачок, вигулюю Волтера за цей час. Так, все так потрошки відбувається, тихенько і спокійно. Доїхав до рестерії, зупинився, зараз буду трошки щось вечеряти і заодно вигулюю Волтера. Волтеряка спав сьогодні цілий день. Цілу ніч, цілий день, це пожарник самий настоящий. Бігає, шукає мишей. Десь тут занюхав одну. <laughs> Так скаче в траву, так як <laughs> справжній мисливець. Може, зараз побачимо, як Волтер дістає мишку. Не. Нема мишки, втікла. Що, тільки я сказав, що хочу продавати Кенворда, Кенворд каже, почав обіжатися на мене. Каже, ти що, припух, що? Я тобі вірую, правду, і ти мене продавати. Це сміх сміхом, але прикол такий, що потік сіл, ну, це нічого незвичайного, воно тече і на старих, і на нових. І я коли з'їздив на брейню Volvo, то ми ті сіли міняли на мостах кожних 2 місяці. Ну, таке трапляється. То потік сіл на мості, і зараз я зупинився на тієйці, на Петро. Буду зараз цей сіл тут міняти, тому що якщо їхати в Чикаго, я потрачу багато часу. А тут, навіть якщо трошки переплачу за ту роботу, то нічого страшного. Зараз відчіпаю трейлер і заїжджаю всередину на шапку. Зараз засічем за 10 дев'ята почали робити і подивимося, за скільки часу я звідси виїду. Волтер стоїть, проситься погуляти. Та Волтеряк. На дворі злива капець, з ним туди не вийдеш. А тут я не знаю, чи можна з ним ходити. Мусить так стояти. З цього боку ремонтують мого Кенворда, з цього боку ремонтують Петербілда новенького. В Петербілді ремонтують трейлер, а у мене міняють сіл. Поки трейлер відчепив, можна показати вам, яка тут добра рама. Реально ні одного жучка нема. Ця фігня, хтось може казати, щось тут наварено, це п'яте колесо. І тут колись було кріплення до цього великого тут бризговика, великого фендера. Воно почало тріскати, ламатися, то я його обрізав. І просто лишилася така тут фігня. Але це п'яте колесо, це не рама. Як бачите, п'яте колесо йде від початку аж до кінця.
Тачка готова. Все зробили, поміняли, нові тормоза. Коротше, весь ремонт зайняв 3 години. Зараз вже за 10-12. І йду я звідси виїжджати. Заплатив за ремонт $450. Тут чоловік нормальний механік, все шарить, все зробив гарно, чітко, чесно. Все, тепер можна їхати. 4 години сну. Ну, щоб я виспався, я б не сказав. Але що є, то є. Трошки поспав, їду до delivery. І думаю, поки там будуть розвантажувати, ще трохи маю надію, що посплю. Але це зараз буде видно. Виїжджаю, тут недалеко, півгодини їзди. Будемо бачити, якийсь завод, везу їм банки, бутилки. Зараз то як приїду на delivery, то покажу, що я там везу. Як вам позиція під трейлером? Коротше, для того, щоб краще слайдувались колеса, оця штука, тут їде сама тележка. Для того, щоб вона краще сунулася, я використовую таке масло. Так, змастив. І все, воно змащено і легко сунеться, і так якби досить зручно. По-правильному це все треба мастити таким серйозним маслом, як солідол. Але я тут з собою солідола не маю, а ця штука завжди під руками. Така от пшикалка, лубрикант. І ним досить легко і зручно це все робити. Поки мене грузять, от історія flatbed, як людина на flatbed і мусить працювати, і dry van. На dry van і, поки тебе вантажать, можна виспатись, а на flatbed і це фізична робота. Ти мусиш затягувати strap и нормально, мусиш тарпувати, якщо цей вантаж йде під тарпи. А мусить, якщо так як оцей приїхав Коністога, йому набагато легше, тому що він затягнув ті штори і все, а так якщо flatbed відкритий, то там вже набагато буде більше роботи.